Підтримка родин зниклих безвісти, роз'яснення їхніх прав та передбачених законом пільг – головні питання, що обговорювали учасники заходу. Основна тема – актуальні питання супроводу та підтримки родин зниклих безвісти у Рівненській області, координація зусиль. Саме тут сім'ї зниклих військовослужбовців могли поспілкуватись з фахівцями та тими, хто опинився в такій ж біді, і почути не тільки слова підтримки, але й необхідну консультацію.
На жаль, зниклих безвісти і родин зниклих безвісти щодня стає все більше і більше. І мама, дружина чи хтось з інших членів родини, коли отримує сповіщення про те, що зникла безвісти її рідна людина на війні, вона опиняється в такому страшному стресі, що їй дуже важко проходити шлях офіційного оформлення документів і проходити цей шлях взагалі.
Керівниця проєкту сама мама зниклого безвісти військовослужбовця. Тому як ніхто знає, що супровід таких родин дуже потрібний, адже часто вони просто не знають, в яку організацію звернутись, які папери необхідні, де їх можна отримати і на що вони мають взагалі право. Тому така зустріч для родин зниклих безвісти є острівком не тільки моральної, але й матеріальної допомоги. Одна із учасниць поділилась, що такі ініціативи важливі, адже бути наодинці зі своїм горем нелегко.
Взагалі на перших порах е, такий психологічний стан у людей, що їм дуже важко, тут треба зразу з боку, щоб хтось підтримав, чи якісь рідні, чи навіть ті самі зниклі безвісти. Мене дуже підтримало, коли мене е, закликали, ну, мої знайомі, і в них теж був уже е, більше півроку зниклий безвісти в сім'ї, і вони мене дуже тоді підтримали. Ти не падай духом, ти звертайся туди, ти звертайся сюди, пиши, в нас є надія.
На круглому столі були присутні і фахівці супроводу ветеранів і їх родин. Розповідають, що їхня робота багатогранна і звернутися до них можна по безлічі питань.
Ми допомагаємо їм інтегруватися в суспільне життя всіма можливими методами. Співпрацюємо з органами управління і іншими закладами, це і медичні заклади, допомагаємо пройти реабілітацію, допомагаємо у складанні, написанні, формуванні документів різного характеру.
Зустріч стала важливим майданчиком для родин, що зіткнулися з болючою невизначеністю. Організатори і фахівці наголошують, підтримка таких сімей має бути комплексною – від морального супроводу до роз'яснення їхніх можливостей. Учасники заходу отримали не лише необхідні консультації, але й відчули єдність у спільній боротьбі. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.